Силами українських волонтерів до тимчасово окупованого Мелітополя доставляють життєво необхідні ліки. Днями спільно з благодійним фондом «Авангард Інваспорт» було передано першу партію польського генсуліну «Біотон». Та у колаборантів нагальні інші питання. Зрадники почали ремонтувати одну з найстаріших шкіл. Наївно сподіваються, що у вересні буде безліч охочих почати навчатися за рашистською програмою.
Вороги намагаються е, зробити фейковий учбовий процес. Про фейковий свідчить декілька деталей. Перш за все, вони декларують, що вони будуть запускати двадцять одну школу. Але з іншого боку, ми сьогодні чітко знаємо, що більш ніж чотири школи зайняті військовими, використовуються як казарми, склади боєприпасів та е, склади для своєї стоянки для своєї ворожої техніки. Тож це просто неможливо, це фейк. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що в них немає викладачів, які б здатні були працювати в цій двадцять одній школі, тому що рівень колаборації досить низький в місті Мелітополі в освітній сфері, і за це я вдячний як керівникам освіти, так і безпосередньо самим вчителям. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що їм не потрібен учбовий процес, їм потрібно лише, щоб діти йшли до школи, вони їм промивали мозок своєю пропагандою і точно не викладали якісь предмети.
Колаборанти-викладачі створеного рашистською владою університету Ем Ге У приїхали до так званих колег із Кримського федерального університету для обміну досвідом та підвищення кваліфікації. Ті кажуть, що завжди готові надавати допомогу. Та краще б вони поділилися досвідом, куди зрадникам бігти після деокупації, у тому числі і Криму. Колаборанти почали роздавати ерефівські пенсії у відділенні псевдопошти Таврії. Пенсійний фонд, зібравши всі дані, передав відомості на поштові відділення. Та співробітники зазначають, що ті, хто не надав своїх даних, не мають хвилюватися. Ще є час звернутися до пенсійного фонду і принести паспорт, код і пенсійне посвідчення, щоб отримати виплати. Та турбуватися потрібно. Таким чином збирається інформація, що буде використовуватись у проведенні псевдореферендуму. Нагадаємо, українська держава не припиняла будь-які виплати. На блокпосту у Василівці так звані «освободітелі» продовжують тримати понад тисячу автівок. Деякі люди так і не змогли дочекатися вільного українського повітря.
Ми чітко знаємо, що вже кількість смертей дійшла до десяти тих людей, які не дочекалися евакуацію, та в сумі більш ніж тисяча автівок зараз чекає на евакуацію. Тож така реакція від наших мешканців. Вони хочуть в Україну, вони хочуть жити в нашій демократичній державі, як слідство евакуюються зараз.
Минулої доби колаборантам знову було спекотно. На центральній вулиці біля їхнього Мріо пролунав вибух.
Цей вибух було чутно дуже добре в центральних районах всього міста.
Так що дрожали всі вікна. Наразі ми не маємо підтвердження, що саме вибухнуло. Наразі ми не маємо підтвердження по кількості жертв, але точно розуміємо, що там було сконцентровано вороже логово з їх псевдоструктурами.
Після активації партизанського руху та наших бійців деякі колаборанти вже починають шукати шляхи відступу.
Одна з сімей колаборантів, які погодились співпрацювати на народну поліцію в місті Мелітополя, колишні співробітники поліції міста Мелітополя нашої української, вирішили покинути тимчасово окуповану територію Мелітополя та поїхати через Крим, Грузію, виїхати в Європейський Союз. Але на Чонгарі, на пункті пропуску, їх було затримано, вивчали три години їх документи та побачили, що немає дозволу від народної поліції на покидання тимчасово окупованої території Запорізької області. Наказали їм повернутися до міста Мелітополя, але по дорозі заарештували, посадили в полон. Це для нас свідчить про наступне, що ніхто колаборантів випускати не збирається з тимчасово окупованої території Запорізької області. І точно їх будуть використовувати до останнього, тому що вони навіть збігти не зможуть. А збігти вони, як бачимо, вже хочуть.
Тим часом головний зрадник Балицький штампує нові укази. В останньому він затвердив, що всіх колаборантів можуть сміливо послати на Далекий Схід чи Бурятію. Посадові обов'язки не зміняться, а ось місце проживання буде іншим.